Доброго дня, колеги. На 4 березня от такий вигляд у Ркацителі рожевого, вина, вірніше, з Ркацителі рожевого, цікавий смак, гарний колір. Покажу зараз вам бутилки на білому фоні. Дивіться. Тобто це перший, вірніше, було сигнальне плодоношення, і вийшло в мене такий пробничок, дві бутилки і трохи більше, ніж дві бутилки. Цікавий, хороший баланс як для білого, ну, вірніше, воно таке ніжно-рожеве вийшло це вино. Баланс цукру, кислоти, як для білого, відмінний, винний камінь випав. Потім, що ще можу сказати, в ароматі, в смаку є абрикос, грейпфрут, якась така цікава суміш, приємна дуже суміш. Ну, перше враження про це вино тільки позитивне. Ркацителі рожевий на 4 березня.